Ти впізнаєш себе у цих правилах чи все-таки ні? Якщо хтось двічі не відповів на дзвінок, значить, він зайнятий або не хоче говорити. Поважай це. Поверни позичені гроші чи речі ще до того, як про них нагадають. Це питання чесності. Завжди тримай двері для того, хто йде позаду. Це елементарна ввічливість. Якщо друг оплатив каву чи таксі сьогодні, зроби це наступного разу ти. У стосунках важлива рівновага. Слухай, не перебивай. Тиша інколи навчає більше, ніж слова. Не смійся з чужої зовнішності чи ваги. Краще скажи: "Ти чудовий", і цього достатньо. Дякуй частіше. Дякую ніколи не буває забагато. Якщо жарт не викликав усмішки, не повторюй його. Незручність теж сигнал. Не давай порад, якщо тебе не питають. Ніхто не любить нав'язливих вчителів життя. Публічно хвали, приватно роби зауваження. Поважай чужу думку. Те, що для тебе 6, для іншого може бути 9. Коли хтось іде до лікаря, не питай, що з тобою. Краще побажай здоров'я. Це тактовніше. Стався однаково і до прибиральника, і до директора. Людину визначає не статус, а її ставлення до інших. Якщо говориш із людиною, відклади телефон. Поважати означає бути присутнім. Знімай сонцезахисні окуляри, коли спілкуєшся з кимось. Довіра починається з очей. Найвища форма культури – це емпатія.